За місяць вартість курячих яєць зросла на 60%. Наразі ціни стартують від 60 гривень за десяток, а в деяких магазинах доведеться віддати і 77 гривень. На це впливає не лише сезонність.
Цього року ми спостерігаємо підвищення вартості енергоносіїв, і, відповідно, це відображається на вартості самого продукту, що включається у собівартість яєць. Також в цьому році ми бачимо підвищення цін на комбікорми, що зумовлено низкою чинників, зокрема, це і інфляційні процеси в Україні, і погіршення логістики, і погіршення ефективності діяльності підприємств, що виробляють комбікорми, і також певними проблемами в сільському господарстві, що пов'язано із збиранням урожаю, що було пов'язано також із погодно-кліматичними умовами.
Щоб нагодувати птахів, господарі мають віддати за мішок пшениці чи кукурудзи 450 гривень, а за мішок макухи – 300 гривень. Ціна комбікорму стартує з 250 гривень за кілограм. Такі ціни на місцевому ринку.
Щоб повноцінно забезпечити харчування, прийшлося самим купувати корма, самостійно подрібнювати. Зараз зимовий період, ну, додаємо, включаємо світло, це приходить теж в копійочку в зв'язку з подорожчанням. І, відповідно, із-за того, що ж вже ж не випасаємо їх, ну, немає на що випускати, приходиться додавати корма, ну, вітаміни, мінерали, макуху також. Оце вливається в копійчину, звичайно, це приходиться купляти. І, ну, я думаю, що ціна на яйця оправдана на даний момент.
Як підвищення, так і зниження ціни на яйця суттєво залежить від майбутньої зими в рамках відключень світла.